Якою буде ця зима, передбачити неможливо, але на що здатні московити, ми знаємо. Тож все, що може зробити кожен з нас, аби підготуватися до опалювального сезону самотужки, варто робити уже зараз.
Ми розкажемо, як готуються до холодів на Харківщині. Тамтешні лісництва радять людям закупати дрова вже поки тепло, щоб вони встигли добре висохнути. У скільки стане запастися? Де брати деревину зараз найвигідніше?
А може, є варіант отримати дрова безкоштовно? Усе це уже знає і нам розкаже Ірина Антонюк.
Родина Галини Нікітюк виїхала з Харкова в перший день повномасштабного вторгнення. Рятували пса Драйва.
У нас собака дуже боїться фейерверків. І тому 24-го, якщо йому було дуже погано, що ми вимушені були його схопити і кудись вивезти.
Їхня дача стоїть за пару кілометрів від кордону, тому поїхали у протилежний бік. Тієї холодної весни оселилися у покинутій батьківській хаті без опалення та газу. Урятувала пічка.
Коли ми приїхали сюди, холодно було, і зробили самі дверці, чи як воно називається. Думаємо, потім поміняємо. <laughs> Так ось вона нас 2 роки і прогріла, дуже гарно. Вона обогріває це комин, воно обогріває і то, і з тої сторони там теж є духовка.
На третю зиму вже заготовили дрова, їм щойно привезли колоди.
Якщо зима холодна, на півзими, 2 машини потрібно. Ну, але у нас залишилося з того року трошки, <laughs> ми такі люди такі запасливі, тому цього вже буде достатньо.
Купувала родина Нікітюк дрова у лісництві напряму. І це найбезпечніший варіант, кажуть спеціалісти, бо останнім часом шахраїв тільки побільшало.
Комусь платять кошти, хтось кидає карточку, а потім номер змінюється, і кошти списані, і людина не знає, що їй робити. Тому я рекомендую покупати тільки в офіційних представників. Це у нас лісництво, філії, державні установи.
У лісництві і найнижчі ціни на ринку – 600 гривень за куб, якщо забирати з лісу самостійно. З доставкою до дверей – 2000 максимум. Поки ажіотажу серед покупців немає, але саме зараз найкращий час для заготівлі, пояснює пан Іван.
Оце якраз саме сьогодні, завтра і цього місяця потрібно вже приступати до відвантаження дров, щоб вони просохли, вони тоді більш калорійні і віддають тепло.
У лісництві наголошують, деревини вистачить на всіх.
А от у звільнених селах Харківської області вже почали роздавати дрова безкоштовно. Це державна програма, що діє в усіх прифронтових областях. У багатьох деокупованих селах, як ось у Граковому, немає роботи, ба більше, і громадського транспорту, щоб кудись поїхати і на ті дрова заробити.
Треба допомагати людям пережити цю зиму. І ми найкраще, що ми можемо зробити, це дійсно допомогти, не бросить в біді.
У Граковому вже роздали дрова усім родинам, що мають пічки, а це половина з тих, хто повернувся додому з евакуації. Ось цієї купи вистачить на півсезону, підраховує багатодітна мама Наталія. Та й це велика допомога для родини.
Щоб діти грілися, зима підходить.
Ще на Харківщині планують забезпечити газом у балонах 40 тисяч родин. Його привезуть в область з-за кордону як гуманітарну допомогу, розповіли у військовій адміністрації. Кому саме дістанеться, вирішуватимуть у громадах. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.